Вітаю вас! Мене звуть Артем Кобзін, я кінезіолог та реабілітолог в місті Києві. Займаюсь лікуванням хребта і суглобів. В цьому відео розберемо таку проблему, як біль в шийному відділі хребта. Один із частих запитів пацієнтів. І чому це трапляється і як з цим працювати у себе вдома, які вправи треба робити, щоб собі не нашкодити і позбавитись від цих проблем. Отже, найчастіше шийний відділ страждає вторинно через те, що ви сидите за комп'ютером, у вас скруглюються плечі, голова поступово вип'ячується вперед, відбувається дисбаланс. М'язи передньої поверхні вони розтягуються і від цього напружуються, а м'язи задньої поверхні компенсаторно укорочуються. Це два різних види порушення, і з ними треба працювати. Також, якщо це продовжується дуже довго, то підключаються ще також структурні зміни, не тільки функціональні м'язові, але і самі хребці, міжхребцеві суглоби, диски. Вони починають приймати цю форму, в них розвиваються такі діагнози, як остеоартроз, остеохондроз. Якщо по-простому, то весь шийний відділ разом з кістками і міжхребцевими дисками починає приймати оцю позу. Розвивається нестабільність і також ще багато-багато різних причин. Це може бути пов'язано із кровообігом, з головним болем і з іншими порушеннями. Отже, як правильно працювати з цим вдома, щоб позбавитись від цієї проблеми? Спочатку хочу сказати, де буває небезпека, що можна зробити неправильно. Інколи люди отримують стандартні рекомендації розтягувати м'язи шиї. То скажу вам так, що здебільшого це робити не потрібно. Якраз таки м'язи шиї, вони не люблять цієї розтяжки. Вони вас від цієї розтяжки вберігають. Тобто, щоб голова не звалилася вперед, м'язи шиї так скорочуються і тримають її, щоб не допустити збільшення цієї довжини, то для них ця розтяжка може стати ще більш агресивним впливом. І від вправ на розтяжку шиї, ви могли їх бачити, наприклад, отак тягнути, так, різні ще там вправи, то від цього може бути ще загострення або погіршення вашого стану. То розберемо, як правильно робити вправи на рухливість шиї, на мобільність, а також яким способом можна зміцнити м'язи, щоб вони потім приймали правильне фізіологічне положення. Отже, для того, щоб зробити початкову розминку для міжхребцевих суглобів, для дисків і для м'язів, то треба робити не розтяжки бокові, не нахили, не повороти, а треба робити боковий шифт, так званий. Це назва із мануальної терапії, ну, грубо кажучи, зсув. Тобто плечі залишаються на місці, робимо зсув в одну сторону і в іншу сторону.
На початку це треба буде робити перед дзеркалом. Ви можете стати перед дзеркалом і спробувати зробити так, щоб плечі не рухались. Для цього можете покласти свої ручки собі на плечі і підборіддям ніби намагаємося наблизитись до плеча в одну сторону і в іншу. В якусь сторону може бути гірше. Робимо так десь від 1 до 3 підходів по 10-15 разів. Тобто гарненько розпрацювали ліворуч, праворуч. Потім так само вперед-назад. Але не нахиляємо, а теж робимо оцей shift. Тобто підборіддя ніби по одній лінії йде вперед. Максимально. І акцентуємо навпаки. Підборіддя вправляємо назад. Але слідкуйте, щоб ви не робили це за рахунок спини. Спина фіксована. І тепер отак втягуємо. Теж 10-15 повторів від 1 до 3 підходів. Можна також поставити руки на місце шийно-грудного переходу. Тобто отак, отак. І так само робити цю вправу. Коли ви зробили такі мобілізуючі вправи в усі сторони, то також можна протренувати м'язи і протренувати це положення, яке було б більш фізіологічним і коригуючим. Тобто ви робили оцю вправу на мобілізацію, а тепер можна зробити також і в силовому режимі. Можна своїми власними руками з акцентом назад. Причому вперед ми сильно не висуваємо, просто розслабляємось, а назад акцентуємо і утримуємо по декілька секунд, від 3 до 5 секунд. Потім розслаблення. Знов. Раз, два, три. Розслаблення. Знов раз, два, три. Розслаблення. Так можна робити теж 1, 2, 3 підходи по 10 разів. І окрім цього, ви можете ще використовувати резинки. Вони бувають дуже різні. Можна використовувати такі, можна використовувати просто такий бенд, резинка дуже довга, її натягувати на потилицю. Ну або якісь ще інші види еспандерів, резинок. У мене є така, тому я покажу просто, щоб це було наглядно. По суті, нам треба на потилицю зробити резиночку. І тепер виводимо шию в це положення. Тримаємо і розслабляємо. Тримаємо і розслабляємо. Руками регулюємо Навантаження. Також можна робити модифікацію такої вправи. Так. Потім поворот ліворуч, центр, праворуч, центр і розслабили. Знов назад, ліворуч, центр, праворуч, центр і назад. Тобто, по суті, я виводжу в це положення, повертаю і розслабляю. Так теж робимо 10-15 повторів. Можна повторювати в декількох підходах. Загальний принцип для виконання подібних вправ, особливо в силовому режимі, ви не повинні відчувати, що ваша шия дуже перенавантажена після цих вправ. Тобто, краще не доробити, ніж переробити. Якщо ви це будете пробувати перші рази, то, можливо, ваші нетреновані м'язи, вони відреагують крепатурою або ще чимось. Но загострень від таких вправ не повинно бути, тобто погіршення стану якихось неврологічної симптоматики не повинно бути. Все робимо в спокійному, легкому режимі, починаємо поступово і, дивлячись на свою реакцію на наступний день, на наступний, ви вже будете розуміти, як вам працювати з цими вправами далі. Але в цілому ці вправи допоможуть вам покращити стан вашого шийного відділу, ви будете трошки рівніше себе почувати. Також, якщо вам потрібні іще інші вправи на якісь інші ділянки, то ви можете про це написати в коментарях. Підписуйтесь на канал, тут у мене дуже багато цікавого і корисного. Також ставте лайки, допомагайте просувати україномовний контент корисний. І якщо вам потрібно лікування в Києві, то звертайтеся за цим номером, буду радий вам допомогти.